Міський турнір на приз «Шкіряний м'яч» стартував у Івано-Франківську. Учасниками його стало 74 команди, а це майже 800 юних футболістів. Вікові групи від 11 до 13 років.
За перше, друге місце буде грати загальноосвітня школа номер 28 і загальноосвітня школа номер 18.
А за третє, четверте?
А за третє, четверте грає загальноосвітня школа номер 25 і перша.
Організатор змагань вже традиційно котрий рік поспіль міський спорткомітет та управління освіти і науки. Кажуть, в такий спосіб активують школярів до спорту та здорового способу життя.
Змагання першочергові розбиті були на 8 зон. У 8 зонах проводилися відбіркові змагання. На цьому тижні вже відбуваються півфінальні та фінальні матчі. Нагородження традиційно ми будемо проводити в листопаді, коли завершиться офіційний чемпіонат міста з футболу серед дорослих аматорських команд. І ми разом з дорослими нагородимо і переможців призерів у всіх вікових групах школярів міських змагань на призи клубу «Шкіряний м'яч».
Самі футболісти зізнаються, шкіряний м'яч – це не лише спроба довести свою першість, це і добра нагода продемонструвати командну згуртованість.
У нас злагоджена команда. Ми з півслова можемо зрозуміти, яка там атака може бути. Там хтось каже пас, зразу віддаємо.
Тут емоції, тут і грати треба, все залежить від команди. Почав я грати від 6 років. Цей вид спорту дуже цікавий.
Переможці турніру вже наступного року змагатимуться за першість області на приз кубку «Шкіряний м'яч». Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.